У E A F C двадцять п'ять вийшла нова крутилка на героя. Минулого разу вона була максимум вісімдесят сьомого рейтингу, а тепер вісімдесят восьмого. І ми на стрімі з глядачами відкрили аж чотири таких героя, включно з моїм. Максимум вісімдесят вісім рейтинг герой. Полетів. Всім привіт! З вами Art One, і сьогодні ви побачите, яких героїв ми там наловили, а також мої нагороди за перший дивізіон. Плюс невеличкий бонус у кінці відео. Але перед цим хочу подякувати усім, хто долучився до збору на квадрокоптер для чотирнадцятої бригади. Ми з вами зібрали тридцять п'ять тисяч сто гривень, і я вже провів розіграш, розбив цю баночку і перевів усю цю суму на основну банку. Але там все ще не вистачає, все ще треба ваша допомога, тому якщо маєте бажання, то посилання в описі під відео на баночку основну. Кожному, хто долучився або долучається, вам просто неймовірне величезне дякую. Хочу di natale, будь ласка. Відкриваємо. Максимум вісімдесят вісім, рейтинг, герой. Полетів. Правий. Блядь, ну це Макманаман дублікат. Оу, ні.
No! God, please, no! No!
О, ні. Ні, чат, це дублікат Макманамана. Оу, ні. Блядь, та краще би вже якийсь Кехіл би випав, хоча б не. Ні, ну ладно, Кехіл там вісімдесят п'ятого рейтинга, а цей хоча б вісімдесят сьомий fodder. <laughs> Oh no, oh no, oh no, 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 no. По вартості не найгірше, що могло би випасти, він десь тисяч дев'яносто коштує. Але, блядь, він в мене вже дублікат. Все, є, закінчено, закінчений prediction, погнали. І пішло, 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 є walkout. Центральний захисник Англія. І, якщо Карагер, то хуйня. Якщо, ну, виглядає вроді як Карагер. А, shit. Shit. Точно не для тебе, точно не в твій склад. Тобі, тобі він ніякий, да, і він не коштує тих грошей. Він, він дешевший. Все, полетіли тоді. Так, хтось у нас невеличкий. Центрбек знов Португалія. У-у-у, це той, що я думаю, це Карваліо?
Да, це Карвальо з єнотиком. Слухай, а оце, мені здається, це, це W. Мені здається, це W. А ну скільки він коштує? сто дев'яносто п'ять тисяч. сто дев'яносто п'ять тисяч. Не, не супер топ. Не, не набагато дорожче, але дорожче, ніж коштує збірочка, так що це точно перемога, я тебе вітаю. Якби була П Л, був би п'ятсот ка, до речі, може бути. Він, він, до речі, в нього сто відсотків. Трошки він дешевше через те, що в нього португальська ліга, яка, типу, не популярна, але, але все рівно, якщо ти його ставиш, в нього повна зіграність. Єдине, що тобі треба подумати, щоб нікому не зменшити зіграність. Хай кине просто екран, щоб якість була. Ой, чекайте, вже пішов герой. Вже пішов герой. Лівий захисник. О, це Різе. Це Різе, ну... Ну, мені він подобається. Мені, в принципі, Різе подобається, тому, тому напевно, це хороше, хороший дроп. І він, до речі, коштує сто вісімдесят п'ять тисяч, то це навіть W. Це трошки більше, ніж збірка коштує. Що може бути крутіше за відкриття паків у фівці?
I don't know.
Промокод artone, який дає вам знижку десять відсотків на будь-який товар на сайті Super Classic.
Nice.
Величезний вибір як сучасних форм, так і олдскульних. До речі, футболочка, в якій я сьогодні знімаю цей випуск, вона саме з цього магазину. Від Мудрика та Мбаппе до Роналду та Анрі і навіть футболки для любителів аніме. Переходь за ку ар-кодом або за посиланням в описі під відео та обирай футболочку для себе. Так, ну що, настав час забирати нагороди за перший дивізіон. Звісно, важко було, капець, там, я не знаю, просто людина, яка придумала, що треба набивати сорок п'ять очок в дивізіонах для тих нагород, це просто окреме місце в пеклі для неї вже гарантоване. Але зато, не знаю, як буде по факту, але виглядає так, ніби не дарма я потів. Тут шістдесят тисяч монеток зразу насипало. Ще два піки продаваємих вісімдесят п'ять плюс. вісімдесят п'ять. Там попередні ті, що я відкривав, було вісімдесят чотири плюс. Якісь неймовірні просто паки, ну давайте дивитись, що з того всього випаде. Перший пік, перший пік, а хочу, хочу правий перше відкрити, давайте правий. Два дубліката і... Облаки Фоден, а ну, треба подивитися, чи Фоден ще щось коштує. О, Фоден, до речі, ще не зовсім фодер. Він коштує майже тридцять тисяч, при тому, що той самий Облак вісімдесят восьмого рейтингу шістнадцять, так що, ну окей, не зовсім, не зовсім фодер. Трошечки коштує, а в другому піці в нас Оу, ну другий пік взагалі лайняний. Тут Шлоттербек і два вісімдесят шість. Ну, таке, таке. Знову, знову мені падає Фоден. Вже, здається, чи третій, чи четвертий раз він мені падає. Ну, звичайно, було прикольніше, коли він падав продаваємий, і я його продавав за сто двадцять, за сто тридцять тисяч, але тридцять тисяч теж на дорозі не валяється. Так, інформів поки що не рухаємо. Мегапак, мегапак. Що в нас тут в мегапаці? Немає волкауту, страйкер. Якийсь Сапата. Скіпаємо, скіпаємо, нас Сапата не цікавить. У, зато всередині якір, тінь і хантер. Непогано. Ще один продаваємий пакетик, сорок гравців. Ну, коротше, сорок золотих рідкісних гравців, сімдесят п'ять плюс. Є walkout. ЦОП. Іспанія. Родрі, слухайте. <laughs> А дев'яносто перший, хоч і фодер, але все рівно дев'яносто перший, ще тут Бруно Фернандеш. Нормально, нормально. Мені, мені таке підходить. Ще Осімхен всередині, Довбик, Чалханоглу. Ну, типу, нікого дорогого, але ну, насправді той самий Родрі в нас коштує скільки? п'ятдесят тисяч. Нормально, нормально, я беру. І п'ятдесят золотих рарних гравців, але тепер вже не продаваємі. Можливо, якісь промо? Ні, без промо і без волкауту. О боже. <laughs> От лайно, капець лайно, вісімдесят п'ятий рейтинг, вальш, максимально. Тут п'ятдесят гравців і навіть без волкаута. Горецька, Лофтус-Чік, жесть, жесть, просто жесть. Ну, окей, хоча б, хоча б трошки по монеткам залутав, але по фодеру такому untradeable прям дуже печально все. Ну і нарешті обіцяний бонус. Вчора я відіграв відбори до Вікенд Ліги з рахунком п'ять нуль, і просто подивіться, що мені за це випало. Зараз буде special карта. Я, я на це дуже надіюся. Ну що, за перший ранг в відборах мегапак зразу з волкаутом продаваємо. Це... Saliba, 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 сюди! Слоняра, слоняра, нахуй, слоняра в мене тепер тут. Але він продаваємий, що, може продавати? Та я продам, звісно, що я продам, в мене Варан і цей, і... і Рюдігер, але, блядь, saliba!
<laughs> Ууу, сюди його. Я вважаю, що це дуже гарна винагорода за п'ять нуль у відборах. До речі, якщо у вас є проблеми чи то з відборами, чи то з дивізіонами, чи ви просто хочете кращі нагороди за вікенд-лігу, то пишіть мені в Telegram, і я або перевірена людина допоможе вам зробити якомога кращий результат. Ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, підпишіться на цей канал, якщо ви ще досі не підписані, залітайте в Telegram, де усі анонси та комунікація з вами, а також на Twitch, де я в прямому етері граю майже кожного дня. Всі посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна, пока!